Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату електроінструменту. Е, у Bosch з'явилася новинка. Не так часто Bosch балує новинками, але вийшла новинка — торцова пила BOSCH G C M двісті шістнадцять. І в зв'язку з тим, що в мене досвід є по прокату і експлуатації торцовок, я можу виступити невеличким експертом, щоб сказати її переваги і недоліки. Перше, почнемо з характеристики. Характеристики в ній, на жаль, класичні. Я потім скажу, чому на жаль. Висота пропилу шість сантиметрів, потужність двигуна тисяча триста. Вона нахиляється тільки на один бік, протяжки немає. Ну, в принципі, це всі характеристики. А, і кількість обертів чотири тисячі вісімсот обертів на хвилину диску. Вона комплектується стандартним диском якості стандарт. В принципі, це якісний диск. І, як на мене, має місце на життя. Давайте подивимося, що вона собою уявляє. Фіксується вона, ось тут є фіксатор для транспортування, тут немає пластикового набалдашника, тому якщо він під, буде підклинів, а він буде підклинів, якщо засмітиться, то його буде досить тяжко витягнути, але він не зламається. Фіксації кожуха захисного немає. Бачите? Ну, це, як на мене, це навіть плюс. Не треба нічого е, від, віджимати. Якщо ви подивитесь, моя прокатна маленька торцовочка, у неї, по-перше, є ось такий пластиковий, бачите, набалдашник, який, як на мене, зручно е, витягувати. Е, і у неї фіксація, вона, бачите, її не опустите. Тут, тому треба нажати додаткову фіксацію. Ось це додаткова фіксація. Чомусь е, Bosch не пішов по цьому шляху, хоча в попередніх всіх моделях е, ця фіксація була. Чому, для чого ця фіксація потрібна? Ну, для забезпечення безпеки. Хоча кожух є, я впевнений, що буде все е, нормально. Bosch укомплектував ось таким, е, навіть є лазер, чого раніше Bosch не практикував. Ну, ну, це добре, але досвід показує, що ті лазери, які існують, вони дуже швидко забиваються, дуже швидко на них попадає пиляка від торцювання, і вони перестають забивати, і люди про них забувають про них. Тому, скажімо так, це і плюс, і мінус. Включається вона, тут, бачите, є захист для при включенні. Ви просто так не натиснете. Для того, щоб натиснути, треба відвести в сторону. Коли ви відведете в сторону, Тому, тому нажимаєте. Ну, це для захисту зроблено. Це фіксатор, коли ви знімаєте, ви маєте зафіксувати вісь, щоб відкрутити двигун. Ну, все зроблено зрозуміло, просто і, я сподіваюся, надійно. Е, в принципі, і ця, і це китайського виробництва. Е, тепер я розповім, яка, які принципові різниці. Е, принципова різниця слідуюча. Якщо ви похили, тобто, якщо ви похилитаєте Einhell, дивіться, тут вся основа, бачите, вона ходить ходуном. От, бачите? Це ні в яко, це дуже погано. Воно на якості різу дуже сильно складується, а якщо ви нахиляєте на сорок п'ять, то вона взагалі бовтається. Якщо ви похилитаєте тут, вона стоїть мертво. Вона навіть не рухається. Бачите, тут ось цей вузол, він набагато міцніше, ніж у Einhell. Це саме одна з самих найбільших переваг. Крім того, тут декларується тисяча триста ват, тут декларується тисяча чотириста ват. Фізично, коли я провіряв на холостому ходу, тут шістсот ват на холостому ходу, тут дев'ятсот ват. Ця в, в, в півтора рази потужніше, ніж ця, хоча Einhell декларує потужність е, більшу. Але в принципі, в принципі, цієї потужності і Einhell вистачало і вистачає для всіх робот, в тому числі і по деревині, в тому числі і по дубу. Тут же занадто велика потужність, в принципі, потужності занадто багато не буває. Ну, скажімо так, е- давайте по слідуючому питанню. Е- ось е- що величезним плюсом. Бачите, тут є такі упори. Коли ви плінтус ставите, він притуляється до упора. І, звісно, у неї здатність пропилу шість сантиметрів, і цей упор шестисантиметровий, що раніше не було у Boschів. Раніше постійно е, вони були менші, ніж висота пропилу, тому плінтус не, не можна було якісно притулити. Тут, бачите, хоча й висота пропилу також шість сантиметрів, але вони зробили чотирьохсантиметровий упор, що незручно. Е, слідуюче питання. Тут є додаткова така е, приспособа, яка відхиляється, як на мене, це для забезпечення, щоб класти на кут сорок п'ять. І вона ж і фіксується. Е, як на мене, дуже зручно зроблено. Крім того, у Einhell такої нема. Є ось така приблуда. Це для того, щоб виставляти е, якусь серійну різку, виставляти ширину е, торцування. Ну, звісно, невеличка довжина, там сто вісімдесят сантиметрів, але це можна зробити. Як на мене, дуже зручно, дуже вдале рішення, якого я раніше ніде не наблюдав ні на яких торцовках.
Крім того, бачите, вона відхиляється і можна аж не, не тільки сто вісімдесят, а там десь сантиметрів, напевно, двадцять п'ять. Е, ось так тор-, торцювати. Як на мене, вдале рішення. Е, дякую Бошу. Слідуюче питання. Е, рівність стола. Я перевірив рівність стола. Давайте, щоб ви бачили. У Боша ідеалу немає. Бачите, тобто там десь міліметр грає. Десь біля міліметра, якщо ви прижмете, ви бачите, що тут зазор десь, ну, трошки менше міліметра. У Einhell цей зазор, ну, <laughs> значно більше. Бачите, десь біля двох міліметрів. Е, тут стіл краще зроблений, але не ідеально. Це професійна серія, тому тут треба, щоб воно було ідеально. Я сподіваюся, що коли-небудь Bosch вийде на ді-, ідеал. Слідуюче питання. Якщо ви подивитесь ось сюди, ви побачите, ну, можливо, видно, не видно, що між двома алюмініями є ось такі, е, прокладка залізна. Е, тут цього немає. Тому тут алюміній ковзає по алюмінію. І тут плавності ходу немає. Тому у Боша тут ідеально воно крутиться. Та, в принципі, у всіх вони стоять такі прокладочки. Тут же воно крутиться, ну, тяжко крутиться, треба постійно чистити і змащувати. Крім того, тут є швидка фіксація на, е, кутах, основних кутах. Бачите, ось за допомогою, е, оцієї клавіші. Ну, це таке класичне рішення для всіх плиткорізів. І фіксація в тих кутах, е, ну, які вам треба. Скажімо так, нічого нового, але воно працює, воно надійно, воно має місце на життя. Е, оцей упорчик, він тут, е, зроблений, е, ось такого тоненького, ну, отак зроблений. У Einhell щось подібне зроблене, але він нижчий і тому він має іншу форму. Е, ось, в принципі, і всі недоліки і переваги цієї техніки. А, лазер. Тут з'явився лазер. Я, давайте я включу, я ж його не включав. Ви, якщо ви подивитесь, ось він, його видно. Ну, його навіть зараз, е, при кімнатному освітленні не так дуже ярко видно. А при, е, якомусь освітленні сонячному взагалі не буде видно. Так, давайте, як вона кладеться на бік? Дуже просто. Відгинається і кладеться. Ну, тут так само при-, приблизно, тут відхиляється і кладеться. Принцип роботи від однаковий. Тут є регулювальні болти, за допомогою яких ви зможете відрегулювати, щоб був чіткий кут дев'яносто градусів.
Немає в мене претензій до цього. Е, тепер на рахунок інновацій. Е, я взагалі не розумію, для чого ця е, пила майстрам. Ну, чесно, не розумію. Е, тому що е, це на, тільки на якихось специфічні роботи. Бо в мене беруть е, торцовки в прокат, найбільше користуються попитом це двісті п'ятдесятий диск з висотою пропилу дев'ять сантиметрів під плінтуса, під е, коробки, під таке рішення. Е, Ця, в принципі, не справиться ні з якими завданнями по, по плінтусам, тому що плінтуси, звісно, бувають більше, ніж шість сантиметрів, ні з коробками, ні з чим. Для чого його взагалі було випускати? Хоч воно і якісне, щоб, хоч воно і краще зроблено, хоч і ціна у нього не така висока, а так, щоб додати асортименту, да, вони додали асортименту. Крім того, тут немає ніяких інновацій. Е, висота е, від двигуна до диску однакова. Що тут, що тут вона однакова. Ну, хлопці ж, можна якусь інновацію зробити, як ви в настільній пили зробили, щоб поставити тут е, якусь шестерню, якийсь редуктор, щоб віднести ось, щоб вона була нижче, щоб за рахунок цього висота пропилу була не шість сантиметрів, ну, а хоча б там сім з половиною, що можна дозволити собі зробити за рахунок редуктора. Ні, вони просто покращили то, що є, але ну, я не розумію, для чого ця взагалі торцовочка. Це, ще раз повторюю, для е, специфічних робіт. Що плюс? Вони зробили стандартний, нарешті, нарешті зробили стандартний отвір е, під е, їхні е, пилососи, що зараз можна запросто втикати сюди пилососи і не шукати ніякого перехідничка. Цей перехідничок я сам змайстрував по Einhell для е, пилососів, е, ну, для своїх пилососів, які в мене є в прокаті Bosch. Е, ще по шкалі хочу загострити увагу. Шкала мені дуже подобається, тому що її дуже гарно видно. І вона не намальована, вона вдавлена. Якщо ви придивитесь, це прорізі. Звісно, якщо ви подивитесь на Einhell, тут шкалу практично не видно. І тут взагалі у Einhell фіксації взагалі немає. Воно йорзає ось так, ну там якась там є тріщоточка. І ось тут додатковим таким нещасним болтиком фіксується. В комплекті до цієї торцовки йде е, струбцина. В принципі, струбцини вони однакові, якщо ви подивитесь, таке уявлення, що вони десь на одному заводі е, в Китаї зроблені. Ось такий мішок. Чомусь без надпису Bosch. Мабуть, забули, раніше всі мішки були з надписом Bosch. Ну, вона якісна. Е, І ось така величезна інструкція. Напевно, тут всі мови світу, тому тут цілий талмуд. Ну, звісно, він не потрібен. Що ще б хотів звернути увагу? Подивіться сюди уважно. Тут є е, такий пилозбірник. Е, не всіх бошах є такий пилозбірник для улавлення пилу при різі. Тому я впевнений, якщо ви будете підключити пилосос, то більшу частину пилу він буде засмоктувати. Тут, тут е, гарно продумана система відсмоктування. У Einhell, на жаль, нічого подібного немає. Тут немає такої системи, тому пилить, звісно, Einhell буде більше. Ось і, в принципі, все, що я хотів розповісти про цю техніку. Сподіваюсь, що я дав об'єктивну оцінку. Тому звертайтесь до мене, я вам пораджу люблю, любу техніку, щоб продати або надати в прокат. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте. До побачення. Забув вам ще її перевернути, щоб показати, а що вверх ногами. Вверх ногами класика жанру, нічого в неї принципово не змінилося, але чомусь немає ніжок, тому їх треба або самостійно, або з якоїсь іншої техніки видумувати. Всього найкращого, тепер вже остаточно. Все, до побачення.